Що це за родня? Ой, я не можу.
Та він зі мною здоровий.
Здоровається з тобою.
Світ такий прекрасний, подивись навколо, скільки в ньому світла, скільки в ньому див. Зупинись на мить, відчуй ту мить свободи, бо життя це дар, не просто суєта. Світ такий прекрасний, подивись навколо, скільки в ньому світла, скільки в ньому див. Зупинись на мить, відчуй ту мить свободи, бо життя це дар, не просто суєта.
Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Ага, оце помічник у бабусі. Ой-ой-ой-ой, моє маленьке.
То двічі, то опять прикольно.
Ага.
Один квест пройдено, дякувати Богу, швиденько. Але це не основне. Основне це буде мені. Оленці трошки легше. В неї закордонний паспорт і вона на Варшаву. Мені ж на Лондон, там потрібна або віза, або шер-код, або заставлять ще щось. Ой, дай Боже мені, дай Боже мені сили. Але скажу, що це заб- забирає дуже багато нервової системи також. Відпочинок супер, а от оце трошки. До зустрічі.
Лена.
У чому моя сила? В моїх дітях. Я взагалі чоловік слабий. Я тонкосльоза, легко опускаю руки, о Боже, що робить, куди нам бігти. Я оце така, аби не діти, я не знаю. У мене завжди був чоловік і діти. От у цьому моя сила. А може, хто? Ну, звісно, в ситуації бувають всякі. Я й сама, якщо в таких ситуаціях, я тоді де й сила береться, тому що, а що робити? Мене, я ж цей раз як летіла, телефон забула на тому подносі в аеропорту. Раз телефона немає, і мови не знаю. І де його шукати? Аеропорт. То й сила знайшлася, і, і крик знайшовся, телефон, телефон.
Язик.
І, і показую до уха, і бігаю, кричу, телефона нема. Поэтому, ну, от ситуації зависит. Ну, вообще я женщина слаба. Я люблю, коли біля мене, ну, от, щоб хтось був сильніший. Так, ну, я уже этот месяц до, доработать и больше не буду работать. Ну і правильно, бережи себе, Ніна. Хто обирав ім'я вашим дітям? Доньку назвала я, всі були проти, особливо мій батько. У селі Яна, хай буде Люба, Любов Олександровна.
Так я ж не Яна.
А я кажу, в селі вона буде Любка, а не Любов Олександровна. А хто? Я Ніна. Яна. В сільсовєті, щоб ви знали, не знала, як записати. У мене в паспорті таке було іщеркано на, на той, натерто, не знала, як це ім'я правильно пишеться. От. А Сергія я дуже хотіла назвати Антоном. Дуже хотіла. І в дві неділі в нього заболіли ушки. І ми везли його з бабушкою, з моєю бабусею в лікарню. А він ще був без імені. І отак от, треба ж було щось записувати, якось записувати, а ми ще не оприділились. І прийшли в реєстратуру, і хай буде Сережа. Просто і, і понятно. У брата, у чоловіка брат Сергій був, а вони назвали Саша свого, того в нас є Олександр Сергійович, Сергій Олександрович. Ми зараз далі за кордоном. Якщо так, то чи звикли вже, як ви, як ваша кума, давно не дивилися. Я за кордоном в Лондоні вже два роки буде третього жовтня. Кума моя в Польщі третього листопада два роки буде. Потрошку звикаємо. Ну, вже була в Україні, вже навіть кума каже, вже хочеться повернутися назад, чесно. Може, така обстановка в Сумській області, ну, ну якось в мене цей тиждень мені тижня вистачило. А я ще й в Київ попала під таку роздачу, тоді поїхала в Суми і якось так, ну, даже у мене кума Валя наскільки й то каже, я вже, вже треба їхати. Вже, ну, якось так, якось так. Ну, і скільки треба людині? Три роки, щоб звикнути, ще рік. Я в Києві звикала три роки, більше, ніж три.
А може й три. Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я боялася в ту метро спуститися. На, екск... на ескалатор боялась стати, а тепер можу йти по ньому. Отак. Людина — це ж така людина, що <laughs> привикає кругом. Ну, інколи накриво, звісно. Не буду спорити. Так, мене вже дивиться три чоловіка. А, господи, тут три мене зарядка. Я дивлюсь, три чоловіка. Дай, бо зараз виключиться. Думаю, три чоловіка дивиться, пора виключатися. Щось я не та. Яна виключилась із того. Із... Ні?
Да.
Ну, отож. Два, зараз потухне. Все, заряджається. Я думаю, два чоловіка дивиться, треба вже бросати, а воно дев'яносто два. Шорті, успокойся. Так що звикаємо потрошку. А що робить? Ну що робить? І вам всього самого найкращого. Мені здається, усім нам важко. Всім важко, хто бросив своє. Ми купили будинок, ми в ньому і не пожили. Два роки і війна. От. Ще й не благоустроїли так, як треба, ні двір, нічого. Так що, ну що ти зробиш? А хто в кого й будинку не лишилося, тому по-різному. Покажіть ваших собачок. Ой, а що це? Ось одна лежить. Вон друга стоїть. Ася десь на двір побігла. Десь бігають. Вони вже поїли, повечеряли. Аська десь на вулиці, не знаю. А, Ася, йди до мене. Щас покажу. Он сидить. Ася, Боня, то Вінтер на вулицю побіг. Та що такое? Та я перцю вже, може, й багато. Я один у день їм ріжу. Ну, два. Ти ж знаєш, що вона хоче, вона не перцю хоче. Я з Оріхова залишилась взагалі без нічого. Отож, бачите. Ми волонтерили, здається, були в Оріхові. А звикнути не можу. Ну, знаєте, як мені казав психолог? Я брала онлайн-консультацію з психологом, і вона мені казала: розкладіть чемодани і живіть не тим, що скоро повернетеся, а просто живіть. А ми ж просто живемо з якоюсь надією, що скоро все, все закінчиться і повернемося. І того так важко. А просто відпустить, по собі кажу, просто відпустить, ну от так. Мені наскільки важко будинок, а тепер я за нього просто не думаю. Я сама собі не вірю, що я сьогодні фрагмент побачила садочок і, знаєте, чуть так не розплакалась. І думаю, треба менше про це все думати. Появиться людина, яка вам припаде до душі, чи захочете зійти, тільки не подумайте про мене.
Ні, я про вас і не подумаю, господи, ні. Ой, мабуть, ні. Ні, вже не той.
Не зарікайся.
Ні, не той вік, чесно, ні. Привикати до чужого характеру, пристосовуватися, щось, щось старатися, щось. Ні, ні. Якби ще, в мене чоловік помер, коли мені було п'ятдесят два роки. Якби ще тоді, не, ну, все можливо. А зараз вже, вже ні, вже ні. шістдесят років, нафіг вони нужні. Ну, потерпи. Так що вже ні. А тоді, а тоді теж якось біль така була, не до того була. А потім в Київ переїхала. Щось там написали. Вітання з Ірпіня, племінниця в Ірпіні. Беру свою компанію Володимира. Беремо свою компанію Володимира. Ну, я не проти, але Володимир проти. Зараз я вам хочу сказати, скільки молодих дівчат в Україні без сімей, без чоловіків полишалися. І хлопців. дев'ятого березня моя донька народила онучку. Прийдеться звикати. Конечно, ні, по-другому ж немає. Просто відпустіть ситуацію. Я ж кажу, я раніше за цей будинок плакала, тужила, а тоді думаю, ну що, ну є ж будинок, в людей ще гірше, нічого страшного. Іногда накрива, чесно кажу, брехати не буду, кажу так, як є. Іногда дуже накрива. Ну, мене не так за київський будинок, мене більш спогади більше за Сумщину, за те життя. І не так будинок, як те життя. Тут навіть солов'їв таких немає, як у нас в Україні. Ну, ну що ти зробиш? Значить, таке випало на нашу долю. І, і нічого ми не зробимо. І нічого ми не, змі... ми не змінимо. Я за, за компанію, тоді збирайтесь. Це буде дуже скоро. <laughs> Так що нічого ми не змінимо, треба жити. Ну що робити? Ну що? Ну що ми, що ми можемо зробити? Що, нічого. Да, всіх накриває, і навіть і, і більше вам скажу, накривало б воно і в Україні, аби ми були вдома. І тоді б накривало. І, і накривало, коли війни не було. Бували ж такі моменти, що от накрива, не поймеш чого. Ну, так що, ну, це ж людина. Людина, вона ж така і є. То накрива, то розкрива, то, то плаче, то сміється. Тому нічого не зробиш.
Багато ж, це ж і кума розказує у Польщі, багато ж то з Херсонщини, і такі люди похилого віку, мого віку, похилого. Багато й живуть, а що?
І похилого, і мого.
Ну, похило, як похилого мого, мого, я похилого віку. І живуть, а що робить? Так, не пиши, не мріється душа.
Тобі ж.
А, сльози біжать по десь, де це слова. Сміється, співає, де пізна мене. Да, це точно. Десь співа соловей. До мене це приходить Оксана до нас прибирати, і ми з нею часто говоримо. Вона каже, що за птичка вас така співає? Кажу, я думала, це їх соловей. Ну, по-їхньому співає, господи. По-англійськи. Вона каже, ні. Що за птичка, що за птичка? Ну, так ми й не знаємо.